Водні мотоцикли поблизу пляжів. Деякі сумчани на них скаржаться. Кому і на яких умовах можна їздити річкою і що буде тим, хто ставить під загрозу безпеку відпочивальників. Про це далі репортаж від Тетяни Юхти.
Ось таке відео зафіксували сумчани у центрі міста вихідними. А це Аліна. Вона на пляжі під Харківським мостом відпочиває по кілька разів на тиждень, скаржиться на гідроцикли.
Дуже багато таких є, і на катерах їздять, і на своїх маленьких якихось моторках. І також немає ні сигналу, немає ні крика такого. Тобто немає ніякого попередження, що їде якийсь водний транспорт, немає такого. При тому, що діти, вони не розуміють, вони пливуть.
Тут здесь и ездят, они берега оббивают, то есть здесь вот все потом сразу грязь вот это с-под берега.
Я й небезпеки тут не бачу, тому що мало транспорту такого водного тут їздить. По крайней мере, я тут 3 дні, і за 3 дні я бачила тільки три рази. Нічого поганого в цьому не бачу.
Каждый день по 5, по 6. Раньше запрещали, потому что говорили, размывают берега. Запрет был. А сейчас никто никому не... Может, нам и запрещают, а им нет.
Василь у водному спорті майже 8 років. Такий гідроцикл у нього третій рік. Їздить річкою майже щотижня. Нам показує своє посвідчення водія та документи на плавзасіб.
Что пройден техосмотр. Я знаю, что в любой момент может кто-то вынырнуть, проплыть. Но, скажу честно, больше смотрю за тем, что вдруг кто-то начал тонуть. Вот больше как-то вот это скребет. Когда ты проходишь пляж, где-то зону действия, видишь людей купающихся, вот больше, наверное, вот эта проблематика в голове. Были раздражительные моменты, когда ты, допустим, идешь, и женщина тебе пьяная кричит вслед, ее здесь ребенок купается, ее, конечно, не раздражают бутылки, не раздражает то, что она в нетрезвом состоянии, не раздражает, что она этого ребенка не контролирует. Ну, конечно, я ее раздражаю однозначно.
Рішенням сесії міської ради від 13 серпня минулого року введено обмеження руху на судна, оснащені двигунами. З 20 травня до 1 вересня щорічно не можна їздити на Блакитному озері з 10 до 18 години. Цілодобова заборона діє на рух озером Чеха і на річці Псел від мосту по вулиці Прокоф'єва до мосту по вулиці Героїв Крут, колишня Черепіна. Їздити по воді в інших частинах міста можна, дотримуючись кількох умов.
Особа, яка керує даним судном, має посвідчення судноводія. Дане судно технічно справне, проводиться щорічний технічний огляд. Забороняється маломірним малим суднам зупинятися та стояти біля інших маломірних суден, які стоять або движуться. Також забороняється йти на швидкості більш 5 кілометрів На прибережній біля смуги пляжу та біля бази стоянки маломірних суден.
Існує відповідальність, це адміністративна відповідальність. Відповідно до статті 116 КУпАП України передбачено порушення правил по охороні порядку і безпеки руху на водному транспорті. Покарання у вигляді штрафу від 3 до 5 неоподаткованих мінімумів громадян. Складно покарати, на жаль, тому що ну, реально спіймати правопорушника дуже складно, але треба працювати.
Скільки водіїв водного транспорту притягнули до відповідальності за порушення правил у цьому сезоні, в обласному управлінні Укртрансбезпеки нам не повідомили, перенаправили до центрального у Києві. Туди ми направили запит. Тетяна Юхта, Олександр Новожон, Сергій Сурков та Сергій Мілевський. На часі новини.